Присутні діти. Е, є в нас спонсор Микола.
Може, мені треба
Спонсор не хоче давати сам.
А що, стидається?
Так, значить, е, давайте я, можливо, оголошу спонсорів, щоб ви знали.
Понятно.
Де, де цей номер? Спіши. Щоб ви, щоб ви орієнтувалися, в кожного на номерках є, але давайте згадаємо ще спонсорів, які допомагали провести ті, ці змагання. Це є е, сайт форум Шприха, це є компанія Сахара, компанія ВІП Комп'ютери, Нортон, Оазис, компанія Магазин Зошити України, Все гуртом, друкарня НАСА, магазин Зроби сам, Дубельтівка спрезентувала фотографію на білборд, магазин Спортовець і магазин Світлодім. Ось такі спонсори. Так, а, а займалася, займалася всім цим асоціація Велоакадемія. Розпочнемо ми нагородження з категорії дітей. І е, третє місце нагороджується е, Стаханська Ксенія. Є? Стаханська Ксенія, де вона? Прийшла. Добре, все, нагороджується, тримай. Тримай грамоту. Так, а де медалі? Дівчинці третє, так.
Співай. Гімн аби грали.
Колонку давай.
За друге місце в категорії серед дітей нагороджується Машлянка Максим.
О, той давав.
Так, і, і, стій, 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 не спіши.
Я хочу всі завжди вазив.
За перше зайняте місце категорії дітей Квасніцький Остап.
Розвідний. Ого!
Так, і дипломами. Стій, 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 не спіши. Кіндербай, кубок, так.
Кіндербей.
За, за, за перше місце.
О, нормально.
Так, і дипломами, і призами нагороджуються діти, які приймали змагання. Матус Анна. Є. Матус Анна, тримай. Сі, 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 не спіши. Чіпиш собі взаді на ровер такий. Галущак Марія.
О, Марія.
Марія. Просто Марія.
Зараз, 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 зараз. Галущак Марія. Галущак Марія.
Зі спонсорів повитягували.
Так. Білик. Білик Анна. Білик Анна.
Привіт, вітаю. Держи. Піщатін Павло. Вітаю. Давай. Синевська Ірина. Гринчишин Ярослав. Вуглевич е, Данило. Поїхали. Е, цей. Не можу прочитати. Ключ, Ключка Ангеліна. Є. Євсеєв Данило. Держи. Все.
Де взявся?
Все, все, Гуглевич тут, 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 так. Хто забере, так. Значить, наступна категорія дівчат. Наступна категорія, я думаю, всі мужчини будуть хлопати. Наша категорія леді спорт, дівчата. Значить, за третє місце е, у нас є, е, призи буде вручати представник компанії «Оазис». Значить, мусять розібратися з призами. Секунду.
Поділитися.
Так. Значить, за третє місце нагороджується Захарова Ірина. Підбор поміг. Почекай секундочку, секундочку. За друге місце нагороджується Салманова Юлія. І перше місце серед дівчат зайняла Коробейник Тетяна.
Звернеться давали знову.
Стій, стій, кубок.
Воно так валило, що його палки. Ну.
Так, Захарова.
Ну, ми тридцять п'ять минут.
Так, за участь е, у змаганнях Ягнюк Ярина.
Ми сорок.
Дипломи. Вітаю. Кужда Наталія.
Я тут собі його в раму.
Є така. Прошу. Петраш, Петраш Людмила. Дудик Соломія. Машлянка Марія.
Звениго... Звенигородська Ольга.
Оля! Оля!
Ладан Ірина. Козловська Юлія. Є, нема.
Нема.
Передай. Категорія спорт.
Як ти всім мужикам тут взяти грамоти?
Це довго було, да?
<laughs>
Ні, то станьте всі в рядочок. Фамілія.
Значить, наступна категорія, категорія спорт. За третє місце нагороджується Білик Андрій.
Такі категорії.
Це інваліди, так?
А спорт це як?
Це вроді
Спортсмени.
Самі такі.
чемпіон, ці самі, що займаються ці спортом.
За друге місце нагороджується Юзвенко Юрій.
Ні.
Перше місце Бака... е... Бакалець Леонід.
Що таке? Грю?
А що за категорія спорту? Що, це ще тридцять п'ять, що?
Ти ж не помню. Може бути щось.
Яке спорту помниш?
Не в курсі.
Більше тридцяти п'яти. Нічого, наступного року ти свої візьмеш категорію спорту.
Але колеса не качай.
А ти для чого?
Розетку буде сидіти з таймером заміряти.
Ага, і з вилкою електричною, знаєш, підганяти.
Ні, дивно вже не працює. Ні, припнув.
Сама цікава категорія, де, де всі крутили дуже сильно педалі, категорія еліта.
Де було драк. Драка.
Так, за перше місце нагороджується Випасняк Любомир. Стоп, треба було почати з третього, я перепрошую. Вже перше місце, вже, вже виголосив, добре.
Вже перше? Ну то перше, то перше.
Так. Ну, вітаю.
Та то не я.
А, ну. Добре, тоді почнемо з третього місця. Третє, третє місце, Бакалець Леонід. Ще раз, так, ті категорії.
Алло.
Так, ті категорії, проїхав. Вітаю.
Що там?
Ну а так він і там прийшов, і там.
Так. За друге місце Волинець Віталій.
Ну я туди вже не доїду.
Де незалежність спостерігачів?
Та немає сенсу.
Це пора додому відпочивати.
Друге місце Волинець Віталій. Вітаю.
Все, добре, Саш, я не катаюсь, чекав результатів, тут зараз нагородження. Все, мамка, давай тоді, пока.
Так, друге місце.
А, та якусь грамоту дадуть ще диплом.
І за перше місце Випасняк Любомир.
Короче, все, давай.
Давай, прошу.
Так?
Добре.
Він звідки?
Вітаю.
Да, це було.
Значить, е, шановні, є ще, є ще така грамота. Ми зразу на місці придумали таку, як за волю до перемоги спрезентувати. Пам'ятаєте, коли е, на Україні е, від самого початку добігав Бакалець Олег?
Виходь.
Чи Віктор? Віктор, ми щось перепутали. Добігав, добігав, добігав. Так.
Треба кроси подарувати.
Помилилися. Ну, давайте напиши. Секунду. Бакалець Віктор, помилилися. Так, ще була одна вломана педаля, але добігав і доїхав. Це, здається, Вощило Володимир. Але добіг, доїхав, взяв другий ровер і доїхав далі. Тримай, за волю до перемоги.
Угу.
Ще один. Бакале... Ба, Бакалець Віктор. За волю до перемоги.
Чекушку.
А, а Вощило десь був. От.
А нову педаль дасть.
Педаль дайте йому. Треба моторовер для розборки якийсь.
Так, і спеціальний приз і спеціальний кубок за найшвидше коло взагалі проїхане. За найшвидше одне коло, яке було проїхало, за п'ять хвилин тридцять шість сек...
Ого.
і чотирнадцять сотих.
Ого.
Виходь, Андрюх.
Ні, то не може бути.
Нагороджується Волинець Віталій. Волинець Віталій. Най... Найшвидше коло. Прошу. Прошу.
Що зробив? Мені що?
Навіть комп'ютер давай.
Всі, всі решта учасники змагань е, вручаються дипломи.
Давайте в очередь.
Квасніцький Остап Олександр. Є таке?
Да, я, я.
В загальному на сайті. Гуйван Андрій.
Назарук Віктор.
Ні, то Остап, то що пропустив.
Ага, Кваснівський Остап Олександр. Назарук Віктор. Гуглевич Роман.
Коша на голові.
На голові.
Гуглевич.
На голові.
Піщатін Павло. За участь. Вощило Володимир.
Що за там сняв?
Синовець Олег. Синовець Олег. Матус Юрій.
О!
О!
Кирпишин Сергій. Наконечний Роман. Шум Олександр.
Так би пиво давали.
Бакалець Віктор. Були призи, напевно.
Ящик.
Бакалець Віктор. Вовчук Іван. Вовчук Іван. Ціхоцько Андрій.
У. Знімай себе.
Рудакевич Любомир.
Що, на піцу хотіть?
Так, Бакалець Леонід.
Диплом? Зараз купимо кубок ще. Їдемо в магазин «Динамо».
Стах... Стаханський Олександр.
Тоже по тщеславия свій себе знімає.
Гунька Віктор. Вовчук Володимир. Сухан Сергій. Войчук. Сух Сергій. Мартиняк Богдан.
Все повнаїжджалося.
Я на рівні з орган принесу. З дипломом.
З Франківська приїхали.
Полікша Ігор. Драбич Ігор.
Ага.
Драбич Ігор.
Списали.
На рокетронах.
Дмитрико. Дмитрик Орест.
Сам тепер.
Драбич. Так. Козловський Віталій.
О, такий кореш.
О!
Бороди, то не він.
Вас, е, Базюк Олександр. Білик Андрій.
То все. Ну, тримай. Тримай.
Білик Андрій. Коростінь Володимир.
Велокакадемія печатка.
Та що ти?
Як вас багато?
Добре, перше місце я приймати участь взагалі.
Сільський голова підписав, шлях.
Сільський голова?
Тому того сільський голова.
Е, Комков. Комков. Комков Володимир.
Зарплата?
Загородний Олександр. Випасняк Любомир.
Дуже багато набрав.
Усков Іван.
Да.
Усков Іван.
Не бачу.
Муратов Максим.
Ти з когось зняла просто.
Бакалець Олег.
Сімейний бізнес.
Базюк Віталій.
Це вся вулиця та.
Юрків Антон. Скробач Микола. Юскевич Андрій.
Паскевич Андрій.
Євсеєв Олександр. Є... Е, Ващишин.
Якщо їхати, ми вже так коліна набрали, що
Ващишин Владислав. Васніцький Олександр.
робить. Він ж їздив на тому сто вісім.
Мар...
Тоді він з'їхав цей.
Маркевич Григорій. Маркевич Григорій.
А я ж не забув, він собі їхав по
Ткачук Маркіян.
Валентина. Він їхав, він під гору катався, він досить їхав.
Трачук. Е, Друзюк Роман.
Тут завеликий.
Корик Руслан. Отут добре привітання. Базюк Олег. Базюк Олег.
Що тут дали академія?
Сокіл Василь. Сокіл Василь. Ткачук Віктор. Підкова Назар. Тутковський Роман. Юзвенко Юрій.
Юра! Приїхав, взяв За якийсь має.
Ще раз.
Не, під гору не дуже.
Е, Рондаль Андрій.
Район Ронда.
Машлянка Борис.
Теж підтримав.
Сергій?
М.
Що чесно?
Шуліковський Валерій. Богач Павло.
Ну.
Гурник Михайло. Волинець Віталій.
Що, Міша, тепер поставиш то все в рамочку?
Войчишин Віталій.
Я це не снесем. Я десь пуляю. Бо Тарас буде всі псувати, що я в кінці перехопив.
Ой, це чітко проїде тут два зробить.
Цепенюк Андрій.
А що тобі, Тарас?
Чернов Андрій.
То я. У нього уявлення про ДХ Тім, типа, знаєш.
Ще раз.
Море фантазії.
Ворончук Сергій.
Хай покаже, як, як реально тренуються люди.
Знаєте, я сфоткаю.
Ониськів Віктор.
О.
Хімера Олександр.
О. Та я як то пора.
Так. А кому, а кому не дісталося нічого?
Хто не получив по заслугам?
Може взяти кубок.
Все, їдемо.
Рудакевич Любомир. А, юніори їздив серед, серед дорослих.
Шаурма.
Того щось продільно.
Ми всіх відзначили. Так. Е, шановні, значить, хто не має диплом?
Звичайно.
Є? Значить, результати всіх змагань кожного кола будуть на сайті на Шприсі, там, де була реєстрація відповідно. Всі, хто фотографував і має фотографії або відео, велике прохання зв'язатись з Русланом, щоб ми ці фотографії зібрали разом. І зараз прохання з дипломами і з фотографіями стати разом сфотографуватися для загального фото, зробити загальне фото. Прошу, йдемо десь біля, біля оцих наших спонсорів.